У Миколаєві здійснять перерахунок за тепло.
Тариф буде знижено там до 50%.
Розкажемо, як це допоможе споживачам. Створили комфортні умови для миколаївців.
Ми провели повністю благоустрій, щоб людям було комфортно і зручно набирати воду.
Покажемо оновлений пункт видачі води у трамвайному депо. Місцеве партнерство зайнятості.
Показати можливості для працевлаштування.
Як адаптувати ринок праці до нових викликів на Миколаївщині. Сьогодні понеділок, 14 липня, і у нас для вас є новини. З вами Вікторія Панченко і команда телеканалу «Март». Далі детально про всі новини. Минулого вечора близько 8 години росіяни атакували Миколаїв шахедами. Один із них влучив у склад, де зберігалися матеріали для харчової промисловості, повідомили в ОВА. Виникла масштабна пожежа на площі понад 3 тисячі квадратних метрів. Як інформують у ДСНС, на місці працювали 25 рятувальників і 7 спецмашин, які ліквідували займання. Люди не постраждали. Загалом за останню добу сили ППО знищили 2 ударні БПЛА у межах регіону. Крім того, Куцурубська громада зазнала 3 атак FPV-дронами. Найбільше постраждало село Дмитрівка. Там унаслідок обстрілів двічі загорялася суха трава, знищено 2 господарські будівлі, пошкоджено будинок. Також вогонь охопив поле з пшеницею. Усі займання вдалося ліквідувати, ніхто з цивільних не постраждав. На Херсонщині знову є загиблі та поранені через обстріли з боку російської армії. За інформацією Нацполіції, під ударами опинилися громади Херсонського та Бериславського районів. Удень окупанти вдарили по Білозерці, там поранено 40-річного чоловіка. У Херсоні обстріляли ринок і житлові будинки, пошкоджено понад 50 об'єктів, постраждав охоронець. А в Дніпровському районі міста ворог атакував таксі дроном. 58-річний пасажир загинув, ще двоє людей поранені. У суботу, 12 липня, на території регіонального ландшафтного парку Тилігульський спалахнула масштабна пожежа. Вогонь охопив 9 гектарів чагарників та сухої трави. Про це повідомили в ДСНС. До ліквідації залучили підрозділи 8-ї державної пожежно-рятувальної частини, добровільну пожежну охорону та сільськогосподарську техніку місцевих фермерів. Спільними зусиллями вдалося зупинити вогонь і врятувати 3 гектари пшениці. У Миколаєві проблеми з подачею води через аварію на об'єкті управління каналів річки Інгулець. Про це повідомили очільник ОВА Віталій Кім та мер Олександр Сєнкевич. За словами керівника області, бригади вже працюють над усуненням аварії, відновлювальні роботи планують завершити протягом доби. Олександр Сєнкевич зазначив, що через це вода у місті подається з пониженим тиском. За QR-кодом на екрані ми надаємо перелік діючих пунктів видачі питної води, які функціонують на базі комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго».
У Миколаєві відновили роботу стаціонарної точки видачі води на території трамвайного депо. Там працівники комунального підприємства «Миколаївелектротранс» провели роботи з облаштування. Це стало можливим завдяки участі підприємства у конкурсі субгрантів на розвиток кліматичних проєктів, який організувала Агенція розвитку Миколаєва. Детальніше про це дивіться далі від Катерини Рупташ.
Ця точка видачі води на території трамвайного депо добре знайома багатьом містянам, адже багато хто чи не щодня приходить сюди набрати очищеної води. Однак тепер вона стала ще більш зручною, чистою та сучасною. Її повністю оновили працівники комунального підприємства «Миколаївелектротранс».
Це був старий забор, ми намагалися його утримувати, підтримувати, відновлювати, але все одно від постійної вологи воно відпадало, було таке страшне. Зараз це повністю в керамограніті, для того, щоб волога не потрапляла на стіни і стіни були постійно нормальні. Ми повністю відновили цю точку, ми провели повністю благоустрій, щоб людям було комфортно і зручно набрати воду.
Тут відремонтували фасад, облаштували систему водовідведення та удосконалили освітлення, а також поклали тротуарну плитку та встановили нову лавку біля входу, щоб миколаївці могли очікувати свою чергу з комфортом. Це стало можливим завдяки перемозі підприємства в конкурсі субгрантів на розвиток кліматичних проєктів. Його організувала Агенція розвитку Миколаєва в рамках міжнародної програми Youth Climate Action Fund за підтримки партнерів.
Він передбачав залучення молоді до відновлення екології в місті, до створення якихось екологічних ініціатив для розвитку міста Миколаєва. Було подано багато заявок, і за результатами було обрано 18 мікропроєктів фінансуванням до 5 тисяч доларів. І саме одним з таких проєктів і став проєкт «Алея руху». Молодь, вона розробляла проєкти, вона давала ідеї, які вони вважають за необхідними екологічні зміни в місті, як вони бачать залучення молоді, як вони бачать розвиток екології в межах цих змін клімату, які в нас зараз відбуваються.
За словами Наталії Євлоєвої, цей проєкт має не лише екологічну, а й важливу соціальну складову, адже молодь бачить, наскільки ця точка видачі води потрібна людям, але водночас помічає, що вона не завжди зручна і комфортна для користувачів.
Було оголошено конкурс. Наші молоді активісти прийняли участь, захистили нашу ідею, і ми отримали грант. Як всі знають, майже в місті Миколаєві з 22-го року немає питної води. Тому цей проект важливим є, тому що щодня людям потрібна очищена вода для споживання, для побуту, для своїх потреб.
Одразу після відкриття оновленої точки видачі води сюди почали приходити миколаївці. Серед них і пан Сергій. Чоловік розповідає, приємно здивований таким змінам.
Да, облагородили. Вот это спасибо, что облагородили.
Так, привели до ладу. Оце от дуже дякую, що зробили це.
Вот сток сделали.
Ось і водовідведення зробили, бо взимку люди розливають воду, то тут і пройти неможливо.
Потому что зимой разливают, пройти невозможно. И тротуар увеличился.
Ще й тротуар збільшили, бо черга стоїть зазвичай, місця не вистачає, ні підійти, ні пройти повз.
Очередь стоит, не подойти, не пройти, не пройти. Так что вот, молодец директор компарка, что сделал такое удобство.
Тому, во, молодець директор підприємства, що зробив таку зручність.
Та це ще не все. Вже незабаром Миколаївелектротранс планує висадити тут алею сакур.
Ми перенесли висадження сакур на трошки пізніший період, щоб погода дозволяла і всі дерева вижили. Дерева вже знаходяться на території комунального підприємства. Ми їх прикопали, поливаємо, дивимося, і як тільки спаде така спека, будуть висаджені на цій алеї. Тому вже наступної весни сподіваємося, що миколаївці будуть не тільки брати очищену воду, але ще й це буде новою фотолокацією в місті.
Таким чином, на підприємстві прагнуть не лише забезпечити містян очищеною водою, а й порадувати їх красивою та зручною локацією. З такою ж метою Миколаївелектротранс шукає творчу молодь для співпраці.
Зараз шукаємо охочих намалювати поруч мурал, який буде перекликатися з нашим підприємством, з роздачі води. Тому, якщо з нас зараз будуть дивитися молодь, яка займається муралами, ми вас запрошуємо для надання вами пропозицій і приведення ще в більш сучасну точку роздачі води.
Крім того, на підприємстві зазначають, що днями на точці видачі води додатково було проведено обслуговування станції зворотного осмосу та миття ємностей для роздачі води. Тож тепер усі охочі можуть не лише набрати чисту та якісну воду, а й побачити, як змінилася ця локація після оновлення. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
Для наших глядачів у Ютубі нагадуємо поставити лайк цьому відео і підписатися на канал. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. І, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт TPK MAPT ТВ. У Миколаєві здійснять перерахунок за тепло. Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. За його словами, через суперечності в законодавстві комунальне підприємство «Миколаївоблтеплоенерго» по-різному тлумачило тарифи. Це спричинило непорозуміння в нарахуваннях за опалення. У липні підприємство зробить перерахунок плати за теплопостачання на загальнобудинкові потреби для всіх споживачів категорії населення за минулий опалювальний сезон. Уже в серпні люди побачать скориговані суми в платіжках. Далі пропонуємо пряму мову очільника області.
Доброго дня.
По питанню тарифів, які були там платіжки, тепло, по розрахункам надвеликі. Розібралися в цьому питанні, там двояке таке тлумачення розрахунку тарифів, але розібралися. І зараз людям будуть повертати гроші. Тобто в серпні в платіжках буде видно, що тариф буде знижено там до 50%. Дуже дякую облтепло, дякую Держпродспоживслужбі, ну і нашій команді трошки.
У Херсоні вже діють 11 підземних лікарень, ще стільки ж наразі облаштовують. Про це повідомив начальник Херсонської ОВА Олександр Прокудін. У деяких сховищах уже працюють операційні, палати інтенсивної терапії та реанімаційні блоки. У планах відкриття ще одного повноцінного підземного відділення. У інших лікарнях укриття лише проєктують. Їх облаштують так, аби медики могли надавати допомогу безперервно навіть під час обстрілів. Миколаїв уклав стратегічне партнерство з програмою ООН із навколишнього середовища. Підписання меморандуму відбулося в Римі під час міжнародної конференції з відновлення України. За словами мера Олександра Сєнкевича, це відкриває шлях до сталого енергетичного переходу міста. Серед пріоритетів співпраці – впровадження енергоефективних технологій, накопичувачів енергії, переробка відходів та залучення інвестицій. Мета – зробити Миколаїв сучасним, енергонезалежним і екологічно безпечним. Миколаївщина долає виклики ринку праці. У регіоні стартує нова ініціатива «Місцеве партнерство зайнятості». У рамках неї влада, бізнес і громада об'єднують зусилля задля економічного розвитку у найближчі 2 роки. Як саме адаптують ринок праці та які рішення вже впроваджують, з'ясовувала Яна Циня.
Миколаївщина, як і вся країна, стикається з новими викликами на ринку праці. Дефіцит кваліфікованих кадрів, нестача практичної підготовки, складна інтеграція вразливих груп населення. Відповіддю на ці виклики стала нова ініціатива, реалізована за участі Міжнародної організації праці «Місцеве партнерство зайнятості».
Місцеве партнерство зайнятості – це модель, яку Міжнародна організація праці пропонує українським громадам для впровадження, для балансування ринку праці і балансування тих ризиків, які на ринку праці існують. Ключове – це те, що ми розуміємо, що єдиними зусиллями держави або органів місцевого самоврядування подолати ті виклики, які сьогодні постають перед ринком праці, неможливо. Для цього запропонована модель саме партнерства.
Керівник Української асоціації центрів підтримки бізнесу Артем Ващиленко зазначає, що саме партнерство – це ключовий інструмент адаптації ринку праці.
Миколаївське партнерство вже об'єднує представників 20 інституцій, починаючи з Миколаївської обласної військової адміністрації, обласної служби зайнятості, органів місцевого самоврядування, відповідних інституцій, що об'єднують роботодавців, інституцій, що працюють з працевлаштуванням вразливих верств населення, ветеранів. Тому це інструмент, який має відпрацьовувати, розробляти саме в партнерстві єдині політики, підходи.
Загальний бюджет проєкту становить 310 тисяч доларів. У майбутньому ініціатива дасть змогу створити сталі рішення, які сприятимуть розвитку Миколаївщини.
Якщо ми хочемо, щоб Миколаївська область і місто Миколаїв мали перспективу, ми маємо показати можливості для працевлаштування. Для цього є розуміння, є бачення стратегій, які сьогодні розпрацьовані. Це і стратегія розвитку Миколаївської області, і стратегія міста Миколаєва до 27 року, і концепція блакитної економіки як смарт-спеціалізації і напрямку для відновлення та розвитку міста Миколаєва. Тобто варто показати, які є можливості здобути якісну освіту в перспективних напрямках і, відповідно, працевлаштуватися.
Ініціатива реалізовуватиметься у кількох напрямках: модернізація професійної освіти, підтримка підприємництва та самозайнятості серед вразливих груп, допомога молоді й ветеранам у пошуку роботи. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Миколаїв офіційно став містом-побратимом італійського Барі. Угоду про співпрацю підписали під час конференції Ukraine Recovery Conference в Римі. Як зазначив міський голова Олександр Сєнкевич на своїй сторінці у Фейсбуці, це партнерство передбачає взаємну підтримку, обмін досвідом і спільні проєкти у сфері освіти, культури та економіки. Далі цитата.
Миколаїв, як і багато українських міст, сильно постраждав від війни. Попри всі виклики, ми працюємо над відновленням. Нам важливо не просто відбудувати місто, а зробити його сучасним, комфортним і безпечним для людей. Саме тому нові міжнародні зв'язки, такі як ця угода, для нас мають велике значення. Щиро дякую муніципалітету Барі за ініціативу та відкритість.
На Херсонщині зібрали перші 500 тисяч тонн кавунів та понад 46 тисяч тонн зернових культур. Про це повідомили у Херсонській ОВА. Також зібрано майже 5 тисяч тонн ріпаку і 2 тисячі тонни овочів. Загалом же під цьогорічний урожай у регіоні засіяли майже 220 тисяч гектарів земель. Однак навесні через заморозки та посуху постраждали або були втрачені посіви на площі понад 50 тисяч гектарів. За інформацією ОВА, наразі вже близько 300 сільгосппідприємств звернулися для фіксації збитків. І про погоду у вівторок, 15 липня. У Миколаєві весь день буде ясно, без опадів. Температура коливатиметься від 20 до 37 градусів. Вітер переважно північно-західний, легкий. Вологість повітря у середньому складатиме 37%. Ми вдячні, що ви з Мартом. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться у коментарях своїми думками щодо нових угод, які заключив Миколаїв на конференції з відновлення України. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт TRK MAPT ТВ. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.